Причина смерті легенди музики Вітні Хьюстон, яку знайшли уже мертвою у ванній кімнаті готельного номеру, досі залишається невідомою. Тим часом тіло співачки днями перевезли з Голлівуду в її рідне місто у штаті Нью-Джерсі, де вона буде похована у суботу. Люди приїздять і фанати творчості Вітні Хьюстон з усіх куточків США, щоб відвідати і віддати їй шану, розповідає Андрій Годованець.
Біля Баптистської церкви «Нова Надія» у місті Нью-Йорк фани та друзі Вітні Г'юстон залишають послання, квіти та інші речі, по-своєму прощаючись із зіркою. «Твій голос викликав мурашки на шкірі. Ми пам'ятатимемо тебе завжди», – пишуть вони. У дитинстві Вітні співала у цій церкві. І саме тут у суботу буде відправлена поминальна служба. Тіло співачки тримають у похоронному бюро всього у кількох кварталах звідси. Його директор Керолін Вігем говорить, що знала Вітні ще до її народження.
Prayerfully that we can make it as dignified as possible, that the public will understand, as I said earlier.
Вона просить пресу поважати приватне життя родини, яку спіткало горе.
Whitney has shared her entire life.
Вітні ділилася усім своїм життям з простими людьми.
This is her final farewell.
Тепер вона з ними прощається.
Let her family share that.
Дозвольте її родині провести з нею останні дні.
But it's never easy. And it's not easy when it's someone that you know, you love, you respect, and you admire.
Важко, коли у той світ відходить людина, яку ти знаєш, любиш і поважаєш.
В районі Іст Оранж працює школа сценічного мистецтва Вітні Г'юстон. Грегорі Вітел прийшов сюди, щоб віддати шану співачці.
Quiet, but she always had a voice for singing.
Він виростав з нею і знає всю її родину.
You know what I mean? A lot of times in the basement, you could hear singing in the back by the pool.
Дуже часто я слухав, як вона співала. Згадую, як Вітні потрапила на обкладинку журналу «17».
I remember when she was on the cover of 17 magazine.
Ніколи не думав, що вона стане такою великою зіркою, але вона була обдарована, вона мала дар від Бога.
I mean,
Генрі Гамільтон є директором школи. Він також добре знав Вітні Г'юстон. У його кабінеті багато її фотографій. Він ставився до неї з величезною симпатією.
She was a little quiet, small. We call her Nippy, but a very adorable youngster.
Вона була тихою і спокійною, зі своїми проблемами, як і, в принципі, кожен з нас, адже кожен має проблеми у житті.
All people have problems, obstacles in their life. There was an obstacle there, but before that obstacle was there, she was most successful.
Але вона була дуже успішною. За 48 років, що вона прожила, Вітні записала чимало пісень.
During those 48 years, all the records she
Багато з них стали хітами, її альбоми ставали найкращими в шоу-бізнесі.
У музичній індустрії Вітні Г'юстон, без сумніву, була гігантом. Вона пішла з життя, але пам'ять про неї буде довго жити у тих, хто її любив. Як особисто, так і за її творчість та музику. Андрій Годованець, Голос Америки.